Мандруючи маєтками Чернігівщини, які були місцями сили і натхнення для багатьох митців, у Сокиринцях можна зустріти унікальний і навіть містичний об'єкт. У гущавині колись вишуканого парку у заростях дерев зачаїлись руїни розкішного готичного мосту. Влітку за кроною дерев його можна навіть не помітити. А ось восени він постає мов привид та спогад із колишнього заможного і пишного життя господарів маєтку. Руїни кам'яного мосту – одна з небагатьох збережених частин садиби Галаганів і головна визначна пам'ятка села Сокиринці. Міст знаходиться в заростях старовинного парку і колись вів прямо із садиби до берега Великого ставу. Він був побудований за проєктом архітектора Павла Дубровського разом із рештою об'єктів комплексу до 1830 року. Сам місток триарковий із стрільчастими арками та чотирма триярусними пілонами. Кам'яний міст у готичному стилі – одна з небагатьох малих архітектурних форм Сокиринського палацового паркового комплексу.